Вітаю, друзі! У нас з вами новий місяць, і для кожного зі знаків зодіаку подивимось прогноз на цей місяць. Зараз у нас Козиріг, згадувала. Земна стихія. Так, козирожки. Давайте подивимося, що підготував для вас листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогноз на місяць для козирогів. Загальна тенденція на листопад двадцять п'ятого року. Сфера стосунків для козирогів на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Сфера фінансів для козирогів на листопад двадцять п'ятого року. І карта поради. Так, дивимося. Козірожки ви наші. Загальна тенденція. Так, козирожки. Цей місяць буде для вас кризовим. І кризовим, скоріш за все, по фінансам. Або, можливо, ви там на щось собі відкладаєте. Або будуть якісь великі трати, ви там витратитесь на те, що раніше собі не планували. І от піде велика сума відкладених, до, до, до прикладу, грошей, ви там психонете, потратите, і трошечки доведеться економити в цьому місяці. Або там ви відкладали, купляєте, а це обійдеться більше, ніж ви собі очікували. І доведеться зав'язати пояси і трошечки поекономити. Тобто в цьому місяці, от саме в фінансах, буде, знаєте, така трошечки криза. Але ми не, роз, не засмучуємось, хоча знаю, як для вас важлива фінансова стабільність, козирожки, але от варто саме в цьому місяці поекономити. І в майбутньому це буде вирівнюватись. Просто цей місяць от такий, де треба менше транжирити і жити на широку ногу. Далі. Сфера стосунків. Ой, козірожки, ну тут мілота. У нас буде прекрасна взагалі місяць для козирожків. Будете з коханою близькою людиною поруч, будете проводити багато часу, і загальна атмосфера просто буде супер. Такі здорові, ну, здорові, ну, здорові, якщо ви знаєте, як це здорові стосунки, або просто, знаєте, от розуміння між вами буде дуже на хорошому рівні. Ви будете чути партнера, партнер буде вас чути, буде розуміння, буде е, любов, буде турбота, так далі і тому подібне. От по сфері стосунків це супер, це, напевно, найкраща карта, яка могла попастися. Якщо хтось не в парі, ви знайдете свою другу половинку, дійсно по серцю, от з якою буде кохання, не якісь там качелі, не якісь там, а от зародять, зародяться класні стосунки в цьому місяці, свободні козірожки. Я бажаю вам щастя і чекатиму фідбеку від вас, козіроженьки, хто в нас не в стосунках. Далі. Сфера фінансів. По фінансам, по роботі, скоріш за все, буде багато якихось роз'їздів, переїздів, будете якісь заключати зділки, переоформлювати, можливо, знаєте, в когось повишення різке може бути, тобто, може, комусь піднімуть зарплату, хто там в команді, в колективі працює, де не ви там не свій бізнес, до прикладу, і вирішуєте не ви, то вам спокійно в цьому місяці піднімуть дійсно зарплату або повисять в должності. Дуже перспективним цей місяць є для вас саме в робочій фінансовій сфері. Я вас вітаю, козиріжки. Це прекрасна карта. Вот. По фінансам що ще може бути? Ну, це розвиток, це щось збагачення, може підкинути ще роботи, де і, ну, це така позиція руководяща, така буде більш активна, більш відповідальності на вас може бути.